Я запрошую до слова пані Світлану Піддубну, директорку Музею культури єврейського народу та історії Голокосту, Музей Михайла Мармера.
Музей – це місце кому-, місце комунікації колективного минулого із сучасною спільнотою. У музеї люди не тільки отримують знання та задовольняють інтелектуальні і емоційні потреби, а й глибше усвідомлюють дійсність, проводять важливі паралелі, знаходять глибокі, глибокі сенси у подіях, учасниками яких вони можуть бути. У цьому контексті музеї, присвячені історії Голокосту, стоять у першому ряді, оскільки є місцем пам'яті про трагедію. Криворізький музей культури єврейського народу та історії Голокосту музей Михайла Мармера має великий досвід роботи у напрямку збереження пам'яті про Шоа і формування культури пам'яті в українському суспільстві. Однак сучасна війна внесла свої корективи в цю діяльність, яка тепер суворо підкоряється обставинам, що склалися в країні. Насамперед, зміни торкнулися формату відвідувачів. До повномасштабної війни, не втрачаючи популярність екскурсійні і лекційні заняття, а також воркшопи для школярів різного віку. У сучасній ситуації, з огляду на близькість Кривого Рогу до місця бойових дій та вимушений режим онлайн роботи навчальних закладів, зустрічі і співпраця з цією категорією відвідувачів є неможливою. Трапляються й інші трагічні події, внаслідок яких вже розроблені програми йдуть шкереберть. Наприклад, у червні двадцять третього року планувалося проведення музейної практики для студентів історичного факультету. Але в день початку практики стався масовий обстріл міста ракетами. Будівля синагоги Бейс Штерн Шульман, в якій розташовується музей, постраждала, а батьки студентів з позаміських районів у паниці дзвонили і вимагали відправити дітей додому. Отже, практика не відбулася. Проте музей не втратив своєї довоєнної популярності не тільки в регіоні, а й за його межами. Гості міста не залишають нагоди, аби познайомитись з чудовою культурною інституцією. У Кривому Розі достатньо вищих навчальних закладів, військовий і авіаційні коледжі. Я хочу сказати, що з початком повномасштабної війни я дізналась, що у Кривому Розі є багато інституцій, вишів, в яких навчаються майбутні поліцейські, юристи, патрульні. Для мене це стало новиною, тому що вони до нас ходять кожного дня. Просто в місті інші музеї не працюють. Ще працює музей героїв АТО в педагогічному університеті, а краєзнавчий музей, основний історичний музей нашого міста, зачинений, виставковий зал, зал теж зачинений, тому я, е, тому залишились тільки два музеї.
Студенти та курсанти освітніх установ, на відміну від школярів, є постійними учасниками музейних екскурсій, лекцій з історії Голокосту, під час яких обов'язково проводяться паралелі між діями нацистам, нацистів гітлерівської Німеччини та путінської Росії. Порівняння офіційних ідеологій є й добре відпрацьованого пропагандистського впливу на свідомість народів, красномовно показує глибину злочинності обох режимів, розкриває весь жах, пережитий жертвами Бабиного Яру, Аушвіца, Треблінки, Собібору, Бучі, Ірпіня, Маріуполя, Херсону, зближує їх у своєму стражданні. Так формується колективна трагічна пам'ять, так відбувається засвоєння уроків минулого. На тлі продовження війни в музеї формуються нові традиції. Наприклад, вже стало звичним, що наприкінці наших зустрічей студенти залишають гроші для Зе Се У зі словами «Ви знаєте, куди їх відправити». Так, усе, що збирають хлопці та дівчата, надсилається на дрони одному з підрозділів аеророзвідки. Слід зазначити, що після першого відвідування музею молоддю вони потім повертаються постійно, замовляючи заняття різних форматів або просто поспілкуватись. Частими гостями бувають родини біженців та вимушено переселених осіб з окупованих територій. Знайшовши притулок на новому місці, люди прагнуть познайомитись з тим, порівняти, що вони втратили. Їхній сумний досвід накладається на концептуальний зміст експозицій і робить, і робить його ще більш усвідомленим. Особливо яскраво це проявляється, коли переселені особи з Херсону дізнаються, що всі музейні меблі, полиці та вітрини виготовив талановитий майстер, який загинув під час визволення їхнього рідного міста і правобережжя області. Я хвилююсь, бо дуже його любила. Але особливими гостями, для, так, для яких в музеї завжди є різні смаколики, кава та чай, є військові, що захищають містян від ракет або перебувають на реабілітації після поранень. Вони приходять невеликими групами, щиро цікавляться всім, що оточує, намагаються охопити пам'яттю все, що бачать і чують. Таке відчуття, що вони по-новому знайомляться не лише з Україною, а й самими собою на умовно мирній території. Після їхнього приходу залишається післясмак надії та впевненості у перемоги України. Це правда. У повсякденній роботі музею мало що змінилось. Як і раніше, експозиції поповнюються новими артефактами. Відбувається збір та обробка свідчень очевидців єврейської трагедії під час Другої світової війни. Так само основними формами роботи є тематичні екскурсії та лекції, які знайомлять гостей з культурою, традиціями євреїв, історією та наслідками Голокосту.
Тема Шоа завжди викликала відповідні емоції у слухачів, співчуття, сльози на очах, спонукала повертатись до пам'яті про загиблих. Але в процесі накопичення досвіду сьогоднішньої війни приходить розуміння того, що як би чудово не працював, наприклад, наш музей, єврейська трагедія до звучала віддалено в часі, як щось абстрактне, навіть серед тих, серед тих, кому вісімдесят років тому втратили родичів. Поступово горе від масових вбивств могло перетворитися на необхідну формальність, яку треба було б постійно підігрівати новими фактами. Проте сьогоднішня війна не лише сколихнула героїзм та обурення українського народу, не лише показала, що таке страх перед російськими окупантами і обличчям смерті, а й винесла на новий рівень страждання євреїв під час Голокосту. Їхня трагедія стала ближчою, відчутнішою, глибшою для розуміння. Можливо, саме це стало мотивацією повернення до шляхів пізнання єврейської історії міста для криворізьких туристичних організацій. Масове паломництво представників різних турфірм, гідів ФОПів до музею супроводжується проханням допомогти організувати піші та автобусні екскурсійні маршрути єврейським Кривим Рогом. Адже наше місто багато відповідними локаціями. Лекційні програми і музейні екскурсії присвячені історії Голокосту в регіоні. Цікавим є і той факт, що музей залучив ще одну групу відвідувачів, представників дрібного та середнього підприємництва. Наприклад, Асоціація «Союз бізнесу Кривого Рогу» неодноразово зверталася з проханням провести для членів спільноти екскурсію чи лекцію. Люди, що досягли успіху у відповідній сфері бізнесу, відкривали для себе в музеї новий Кривий Ріг, його історію, дивувалися і захоплювались, а потім приходили ще і ще. Музей Михайла Мармера є офіцій... не є офіційною волонтерською організацією, але, як і будь-яка українська установа, донатить на військові потреби Зе Се У та на потреби дітей з вадами розвитку. Часто музей був хабом для адаптаційних занять й організації свят для дітей, яких вивезли з окупації, а також для дітей, батьки яких захищають Україну сьогодні від агресора. Однак це не вважалось повноцінною допомогою, бо так чинять всі українці, роблять, що можуть. З початком повномасштабної війни в музеї з'явився невластивий йому вид діяльності на постійній основі – це волонтерство за вимогами часу, співробітництво на міжнародному рівні з різними установами, що підтримують Україну. Наприклад, протягом усього двадцять третього року з ініціативи фонду «Контакти» Берлін, Німеччина, координатора проєкту «Мережа допомоги жертвам нацистських переслідувань в Україні» надавалася допомога ліками, продуктами харчування людям, які входять до категорії громадян «Діти війни».
В логістичній організації проєкту, а він був досить трудомістким, брали активну участь школярі та студенти, давні волонтери музею. За фінансової підтримки польської громадської організації «Джево Олівне» влітку двадцять третього року музей організував поїздку криворізьких мам з дітьми до міста Вісла у Сілезькому воєводстві. У Польщі українці оздоровилися, отримали позитивні враження та, головне, відпочили від ракетних обстрілів. У напрямку допомоги Зе Се У вже системною стала робота з виготовлення свічок, плетіння сіток, збори і передача на фронт теплих речей, продуктів харчування, ліків, питної води та інших необхідних у побуті військових дрібниць. Незважаючи на деякі зміни у діяльності Криворізького єврейського музею, відповідно до вимог часу, він продовжує активно працювати і залишається в регіоні одним із базових інститутів формування колективної пам'яті, сприяючи комеморації історії Голокосту та формуванню історичної правди на полотні минулого України. Ми не можемо дозволити забути жертв єврейської трагедії і маємо навчитися шанувати пам'ять невинно загиблих, мирних жителів та героїв сучасної російської, української війни.
Дякую дуже, пані Світлано, за цю розповідь, за те, що кілька важливих речей, на мій погляд, прозвучало, і, мені здається, як в чомусь перегукнулось з попередньою дискусією, що наша нинішня війна, вона на персональному рівні реактивує ось ці якісь емоційні реакції на пам'ять про Другу світову, і що ми, пройшовши і проходячи через якісь речі війни зараз, ми можемо краще зрозуміти, через що проходили люди, зокрема єврейська громада під час Другої світової війни, і просто якось відвертіше на це відреагувати іноді, зважаючи на те, що відновлення пам'яті про Голокост в Україні – це, ну, по суті, свіжа справа, тобто це якісь такі процеси, які тепер будуть відбуватися, не знаю, разом, спільно, скажімо так.
Я хотів би просто колегам сказати, що я пишаюсь пані Світланою і паном Романом, криворіжськими колегами. Можете уявити, їм дійсно, як пан Артур абсолютно слушно казав, це не Ківерці, не Киселин, вони під бомбами. Ми... Пані Світлана не стала біженкою, вона залишилась в Кривому Розі. Вона просто вона допомагає цивільним. Ми у ЦВІХ тримає всі ці півтора року зв'язок. І були випадки, коли пані Світлана мені писала, що потрапляння було поряд, що прямо в квартирі шибки вибило, що було просто на грані.
І музей працює, і крім того, що робить зараз пані Світлана і її колеги, тобто ті молоді люди в Кривому Розі, різного покоління, ті військові, вони по-іншому дивляться на історичний контекст Другої світової, Голокосту, розуміючи жах диктатури і всього. І, і просто, ну, подякувати за таку роботу буквально під бомбами щодня. Просто подякувати вам за таку роботу. Да.
Добре, мабуть, я хочу подякувати всім учасникам своєї панельної дискусії.
А ми модератор.
Я хочу сказати, що одне, одне речення. Я хочу сказати, що ми так конкретно, моя панельна дискусія почалася широко з Третьої світової війни <laughs> і закінчилася такими прикладними кейсами, хочеться сказати, того, що ми можемо протиставити цьому, протиставити, тому що розмови про Третю світову війну, вони впливають на нас і психологічно теж. І я думаю, важливо бачити перед собою, взаємодіяти, брати приклад з таких важливих регіональних в різних регіонах ініціатив, які, власне, протистоять цим настроям, протистоять, протистоять цій війні так, ну, так сильно і інтенсивно. Тому давайте ще раз подякуємо нашим всім учасникам.